Може, восьме березня вже минуло? Десь майже тиждень тому. Та це зовсім не означає, що у дівчатах заснув дух справжніх ігронавток. Навіть уві сні вони готові до віртуальних пригод, як і ми. А ще ми готові до цьомчиків, адже ми за рівноправ'я і чесний розподіл обов'язків. Поїхали! Сьогодні у програмі незабутній, вражаючий, революційний BioShock Infinite. Хочеш добавки? Тоді приготуйся, адже новий проект від творця BioShock абсолютно на нього не схожий. Це не просто розробники.
Вся наша работа была засекречена.
Вони мають причини ховати обличчя,
Мы используем реальное оружие и боевой опыт.
щоб зазирнути у майбутнє Росії. Не пропусти Escape from Tarkov у рубриці «Скоро». Милий сантехнік Маріо може оскаженіти від звуків усього однієї фрази. Ти почуєш її, ти озброїшся нею, ти опануєш силу слова у новій рубриці «Ігромен». Мрієш потрапити на ігрову виставку?
Это настоящие праздники игр. Туда приходят сотни тысяч единомышленников, желающих узнать о новинках игропрома, познакомиться с косплеерами, потусить, хорошо провести время, выиграть какую-нибудь клевую штуку.
Коли таке свято ігор відбудеться і в Україні? Дізнайся у фокусі. Як у смертоносних гонках Distance доїхати до фінішу живим?
Вам доведеться подолати трасу, усіяну лазерами та гігантськими циркулярками, і ми розкажемо, як це зробити.
Курси екстремального водіння у ексклюзиві від ігронавтів. Вона подолала міфічних богів, полонила твоє серце, а тепер хоче звести тебе з розуму. Не пропусти рейтинг найбезглуздіших ворогів Лари Крофт у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Справжні ігронавти не ходять на караоке і не волають дурними голосами у мікрофон. Справжні ігронавти смажують рок на пластиковій гітарі. Якщо, звісно, у них є пластикова гітара та приставка, адже музична забавка Rock Band чотири вийшла лише на консолях. Та нещодавно розробники вирішили це виправити.
Ми хочемо випустити Rock Band чотири на П К, і для цього нам потрібна ваша, лохи, допомога. Люди добрі, скиньтесь нам півторами лямами баксів, щоб ми принесли вже готову гру на комп'ютери. Всього лише півтора мільйончики. Це ж копійки.
Приблизно із такими словами творці рок-бенду нахабно переперлися на краудфандингову платформу Фіг. І ми не можемо не прокоментувати це у віршах. Отака от новина, фігу з маслом, хлопці, на. Тобто на цій радісній ноті ми спробуємо перейти до проєктів, які вже вийшли. При цьому не перечепитися через розкатану губу одних жадібних пройдисвітів, які хочуть на рівному місці зрубити півтора мільйони. Рубрика скоро. Далі у Ігронавтах на Q T V.